Зростаюча кількість вантажівок і збільшення навантаження на осі створюють складні умови для експлуатації автомобільних доріг, особливо тих, що побудовані на основі органічних в'яжучих матеріалів. Основна проблема, що виникає через великі навантаження на осі та інтенсивний рух, полягає у деформації асфальтобетонних дорожніх покриттів, збудованих із використанням традиційних бітумів. З метою підвищення надійності покриттів і продовження їхнього терміну служби наразі використовують бітуми, модифіковані полімером. Компанія GlobeCore розробила установку для потокової модифікації бітуму УСБ-3. Транспортування такої установки може здійснюватися будь-яким видом транспорту. Установка легко монтується та швидко підключається. Усе це можливо завдяки тому, що УСБ-3 являє собою комплект вузлів і агрегатів, змонтованих на одній рамі. Ще однією перевагою такої компактної компоновки є те, що для роботи установки потрібна мінімальна кількість персоналу, лише два оператори. Установка оснащена спіральним шнеком для регулювання подачі полімеру. На початку роботи оператор засипає полімер із мішків у бункер, після чого полімер за допомогою шнекового конвеєра подається в змішувальну камеру. Разом із полімером окремий насос подає бітум, попередньо нагрітий до робочої температури 180 градусів Цельсія, з котла в змішувальну камеру. Крім того, дозувальні насоси подають пластифікатор і адгезійну добавку. Полімер змочується бітумом, після чого полімер, рівномірно розподілений у бітумі, гомогенізується в гідродинамічному міксері, звідки подається в млин для подальшого подрібнення. Залежно від необхідної концентрації полімеру та бітуму, оператор може регулювати швидкість обертання спірального підйомника, шнека, приводу і таким чином забезпечувати задану подачу полімеру. Широке використання модифікованих бітумів замість звичайних пояснюється їх покращеними властивостями. Полімерні бітуми мають широкий діапазон робочих температур. Різниця між температурою розм'якшення та температурою крихкості досягає 100 градусів, у звичайних бітумів – до 60 градусів. Асфальтобетони, виготовлені з використанням полімерних бітумів, мають високу стійкість до деформацій завдяки великій еластичності використаних бітумів. Крім того, старіння асфальтобетону значно сповільнюється.